Шарлотто! Я мушу, як то кажуть, відкрити перед тобою своє серце. І я тебе люблю. І ти це добре знаєш. І збираюсь з тобою побратися. Але їй право, я з тебе невдоволений.
Що, що? Це з якої такої причини?
А з такої, що ти мені жалю завдаєш.
Я тобі жалю завдаю? Це чим це?
А тим, що ти мене не любиш.
Ай-яй-яй. Оце і все.
А тож, оце і все. Досить з мене і цього.
П'єро, ти мені завжди після тієї та знову тієї співаєш.
Я тобі завжди тієї ж співаю, бо у нас з тобою завжди одне. Завжди те ж саме. А якби у нас з тобою завжди того ж самого не було, то я б тоді тобі після тієї та знов тієї і не співав.
Ой! П'єро! Ей! П'єро! Відпусти мене! Що ти хочеш?
Я хочу, щоб ти мене любила.
Я тебе й так люблю.
Ні, ти мене не любиш. Коли кохання є, то його дуже добре видко. Я з усіх сил намагаюся, щоб ти мене полюбила. Я купую тобі стрічки, не перечачи в усіх крамарів, що до нас заходять. Наймаю музик на день твого святого. І все це ніби ні до чого. Ніби я б'юсь головою об стіну. Знаєш, Шарлотто, недобре і нечесно не любити людей, які нас люблять.
П'єро, і я тебе люблю. Люблю.
Ні, ти мене не любиш. Яких тоді тільки штук не витинають із тими, кого кохають від щирого серця. Я разів з 20 повз тебе пройду, а ти і з місця не зрушиш, хоч би щоб ляснути мене по спині чи то озватись якимось словечком. Знаєш, Шарлотто, недобре і нечесно не любити людей, які нас люблять.
Одним словом, П'єро, я люблю тебе, скільки можу. А якщо тобі щось не подобається, то піди і знайди собі якусь іншу.
То перебиймось руки, Шарлотто!
Згода!
Обіцяй, що будеш любити мене міцно приміцно.
Обіцяю, я зроблю все, що зможу. Але треба, щоб воно прийшло само собою, П'єро.
О!
П'єро! Вставай! Поглянь, чи це не той самий добродій, про якого ти мені розповідав? А?
А тож, це він.
О, Боже мій! Який же він гарнесенький! А? О, то було б шкода, аби він утопився.
Гаразд. Я піду вип'ю кухлик винця, щоб підживити душу і трошки отямитись після тієї халепи, в яку я був ускочив.
Іди. Іди.
Пане, пане, ну почекайте. Ми ще не отямилися після тієї смертельної небезпеки, а ви замість того, щоб скласти небові дяку, намагаєтеся стягни його гнів своїми милуваннями та любуваннями.
Ой!
Сганарель! Звідки взялася ця соляночка? Ох, чи бачив ти коли таку красу?
Ах, наша пісня гарна й нова, починаймо її знову.
Якому щасливому випадкові маю я дякувати, красуне, за таку приємну зустріч? Я? Та невже отут, у сільській місцевості серед тих дерев та скель, можна раптом натрапити на таке чарівне створіння, як ви?
Як бачите, пане.
Ви з цього села?
Так, пане.
Ви тут і живете?
Так, пане.
А ваше ім'я?
Шарлота, до ваших послуг.
Яка вродлива! А очі, очі так і проймають.
Ой, пане, ви то таке говорите, мені аж соромно слухати.
Ну, не треба соромитись. Адже вам кажуть тільки правду.
Пане!
Сганарель!
Чи бачив ти коли таку красу? О! Поверніться трошечки, прошу вас. Яка чудова талія! А підведіть трошечки голівку, будьте такі ласкаві. Яке чарівне личико! Відкрийте ваші очі. Ширше, ширше. Які ж вони чудові! Які спокусливі ці уста! Я в захваті.
Ой, пане! Спасибі вам, пане! Та от тільки, чи не глузуєте ви з мене?
Чи можу я з вас глузувати? Боже мене борони! Я надто вас кохаю! І кажу від щирого серця.
Боже! Господи! Пане! Пане, я дякую вам!
Нема за що. Ви маєте дякувати не мені, я єдина тільки вашій чудовій вроді. Сганарель! Поглянь на її ручки! Ці ж ручки найкращі в світі.
Ой, пане!
А, дозвольте мені їх поцілувати, прошу вас.
Ой, ні-ні-ні, пане! Якби знала про це раніше, я б їх хоч би у висівках помила. А куди це ви, пане?
А скажіть на мені, чарівна Шарлотто, ви, звичайно, ще не одружені.
Ні. Але скоро віддамся за П'єро, сина нашої сусідки Сімонетти.
Як? Щоб така дівчина, як ви, та віддалася за простого селянина? Ні. Це означало б споганити таку чудову вроду. І небо, якому це добре відомо, саме і привело мене сюди для того, щоб я став на заваді цьому шлюбові і віддав належне вашим принадам.
Ой.
О, моє кохання надто раптове, не заперечую. Адже за чверть години вас можна покохати так, як іншої не покохав би я і за півроку.
Ой. Пан, Я б з радістю повірила кожнісінькому вашому слову. Але мені завжди казали, що панам вірити не можна, і що всі ви багатії баламути. І що тільки одне у вас на думці, як би звести з розуму яке дівчатко.
Я не з таких людей.
Ще пак.
Бачите, пане, я дівчина чесна, бідна селянка. Але
Та невже ж то я маю таку негідну душу, що зможу одурити таку дівчину, як ви?
Ні-ні-ні. Ні.
Та невже ж то я такий підлий, що зможу звести вас з розуму і збезчестити?
Ні.
Я кохаю вас, Шарлотто! Кохаю віддано і чесно! І щоб переконати вас, що це правда, скажу вам, що я не маю іншого бажання, як одружитися з вами.
Так, друже.
Хочете мати інший переконливіший доказ? Я ладен одружитися з вами, коли ви того схочете.
Ой, пане!
Ось мій слуга. Нехай він буде свідком обіцянки, що я вам зараз даю.
А тож, він одружиться з вами. Так. Скільки ви того захочете.
Ой, пане!
Чарівна Шарлотто, ви мене ще не знаєте. Ви мені завдаєте великої образи, рівняючи мене до інших. Ну, якщо на світі є й пройдисвіти, <clears throat> котрі тільки те й роблять, що зводять чесних дівчат з розуму, то мене ви повинні виключити з їхнього числа і не брати під сумнів щирості моїх слів. Присягаюся, я залюбки тисячу разів би проколов би собі серце, якби хоч на мить в мене майнула думка вас зрадити.
Пане, ви так говорите, як тут не повіриш, ну?
Я ще раз обіцяю вам вірність. Ви згодитесь стати моєю дружиною.
Так! Так, пане, так! Аби тільки моя тітка не перечила. Ой.
Ну то дайте ж мені вашу ручку на знак вашої згоди.
Ой, пане, ви на мене туману не наводьте! Не обманюйте мене, ані знаєте, я дівчина чесна, волію ліпше вмерти, ніж заплямувати свою добру славу.
Як? Ви ще берете під сумнів мою щирість? Хочете, я складу найстрашніші присяги?
Да.
Хай! Небо!
Ой, пане, тільки не небо, благаю вас. Я вірю вам.
Ну то поцілуйте мене хоч разочок на знак вашої згоди.
Ой, ні, пане, почекайте, будь ласочка, трошечки до нашого весілля. А тоді я вас цілуватиму стільки, скільки ви того забажаєте. Пане.
Ну, гаразд, чарівна Шарлотта. Я бажаю всього того, чого бажаєте ви. Тисячна! <laughs> Ювілейна! О, дайте мені тільки вашу ручку. І дозвольте тисячою поцілунків виявити вам той радісний захват, що охоплює мене.
Ой, ой, пане! Пане! Пане, хто ці жінки, пане?
Вперше бачу.
Правда? П'єро! П'єро, де ти? П'єро! П'єро, я люблю тебе, П'єро! Люблю!
Муа-муа-муа.